Вітаю! Це програма «На гарячому». І я, Анастасія Солтисяк, розповім про надзвичайні події Тернополя та області. Пожежа в оселі жінки Плюшкіна, крадіжка у храмі і злодійство заради тепла. Про це та інше сьогодні. Пожежа на вулиці Карпенка, тринадцять у Тернополі розпочалася близько дев'ятої години ранку. Вогонь зайнявся у квартирі на другому поверсі. Аби ліквідувати вогонь, рятувальники викинули із вікна купу сміття. Полум'я зайнялося у кухні площею десять квадратних метрів. Від горіння усю квартиру переповнив густий дим, а згодом він поширився на увесь будинок. Тому його мешканці прокинулися від їдкого запаху гару і одразу вийшли на вулицю, аби не потруїтись.
Вже не було видно, куди.
Документи, гроші. <laughs> Дитину і все.
На місце пожежі виїхали три одиниці техніки із дванадцятьма рятувальниками, але дістатись до місця горіння надзвичайникам було нелегко.
Гасіння ускладнювалося значним захаращенням помешкання речами домашнього вжитку та побутовим сміттям. Одночасно з подачею стволів на гасіння співробітники Де Ес Ен Ес спільно із працівниками Національної поліції організували евакуацію мешканців будинку.
Із будинку рятувальники вивели дев'ять людей. Від стресу у трьох із них піднявся тиск. Окрім цього, щоб дістатися до місця загоряння, надзвичайники викидали мотлох на сходову клітку і вулицю. Через вікна з двору видно, що кімнати зверху донизу переповнені непотребом. Старий мотлох, пакети із сміттям – це все власниця помешкання, де зайнялась пожежа, зберігає роками у своїй оселі.
Запах дуже сильний, літом особливо.
Запах влітку особливо це неможливо. Просто йдеш, вона кожного вечора, там вночі вона особливо ходить на смітники і це все зносить до себе в квартиру.
Сусіди скаржаться, не раз намагалися владнати непорозуміння із сусідкою Плюшкіним через Ж К Г та безпосередньо із самою жінкою, але все марно.
Вона каже, я маю всі права, це моя квартира, вона нікого не пускає туди.
А тепер хвороба жінки вилилася у загрозу для мешканців, тому її забрали на обстеження у психоневрологічний диспансер, а її помешкання розчистили від мотлуху. сорокадворічний чоловік, який впав у двометровий котлован, помер. восьмого січня Володимир Вертюх, мешканець села Великі Гаї, повертався від друга. У Тернополі на вулиці Лесі Українки біля під'їзду чоловік впав у яму і сильно травмував голову. Без свідомості він пробув у лікарні. Уночі чотирнадцятого січня чоловік помер. Наразі триває слідство, але без батька залишились троє дітей. Приносимо щирі співчуття усім рідним і близьким Володимира Вертюха. Вічна пам'ять.
У Тернополі намагалися пограбувати церкву Воздвиження Чесного Хреста. На гарячому зловмисника впіймав старший оперуповноважений карного розшуку обласного управління поліції під час свого вихідного. тринадцятого січня близько восьмої вечора правоохоронець відпочивав вдома і раптом через відчинене вікно почув на вулиці звук битого скла. Він вийшов на балкон і побачив незнайомця, який намагався проникнути до церкви. Тому розшуківець зателефонував на лінію сто два. А поки їхали правоохоронці, кинувся сам затримувати злодія. А через декілька хвилин і під'їхали патрульні. Підозрюваним виявився раніше неодноразово судимий п'ятдесятисемирічний мешканець села Малий Ходачків Тернопільського району. У нього вилучили ломик і ліхтарик. Сам зловмисник пояснив, що на крадіжку його підштовхнула нестача грошей на оплату проїзду додому. До середини храму він намагався потрапити через запасний вхід. Спочатку розбив вікно, але зрозумів, що через нього не пролізе, і спробував зламати металеві двері. Але планам перешкодили правоохоронці. Підозрюваного у крадіжці розшукують правоохоронці. одинадцятого січня близько третьої дня на автозаправну станцію з Борова зайшли троє чоловіків кавказької зовнішності. Вони оплатили заправку автівки, а після цього один із них вирішив прихопити із собою зимові рукавиці вартістю у понад чотириста гривень. Невідомий зірвав етикетку і сховав товар під верхній одяг, але зловмисника зафіксувала камера відеоспостереження. Тому якщо ви впізнали цього чоловіка або знаєте його місце перебування, телефонуйте за номерами, які бачите на екрані. Відео аварії на Злуки з'явилося у мережі. Трагедія сталася опівночі двадцять дев'ятого грудня у Тернополі на проспекті Злуки. Під колеса «Тойоти» потрапив двадцятисемирічний тернополянин. Чоловік переходив дорогу на нерегульованому освітленому пішохідному переході, коли на нього наїхала автівка. Травми, які отримав потерпілий, виявилися несумісні з життям. Він помер у лікарні. Ну а на сьогодні у мене все. Бережіть себе і не потрапляйте у центр надзвичайних подій. Гарного вечора!